Отже, панове, всім доброго дня. Значить, приходить вчора до мене чоловік в магазин, Пасічник, і він мені сказав, що я злодій. І причина була дуже така, ну, на мій погляд, смішна, бо він подивився от на цей мед, цей медок. Я цей мед взяв в інстаграм продавця мед оптом. Вони там продають такий медок, барижать. Ну як барижать, це щоб їм не в обіду, ну молодці, займаються своєю справою. Але коли цей мед прийшов, я подивився і цілком нормально оцінив, що цей мед справжній. Тут точно примісі ніяких немає, але його дуже сильно смутило, що от зверху є рідке, а знизу густе. І він каже, що це злочин. А я кажу, чого ж це злочин? Ну, це нормальна природня реакція меду. Е, значить, коли може розшаровуватися мед? Значить, причина перша. Мед може розшаровуватися, якщо там є кілька різних видів меду. Наприклад, відцвів, від, е, якесь різнотрав'я відцвіло, наприклад, там підсніжники, бджоли не до кінця з'їли, принесли ще зверху якоїсь кульбаби, не до кінця з'їли, принесли акації, не до кінця з'їли, принесли липи. Потім такий мікс виходить, по ідеї це має бути різнотрав'я, але структура меду буде різна, якщо там буде його по відсотків двадцять, і потім такий мед буде розшаровуватися. Причина перша. Причина друга. В кожного меду, е, взагалі, що таке мед? Мед – це глюкоза і фруктоза. Це два легких моносахариди, які по своїй структурі є трошки різні. Фруктоза вона більш сладка, а глюкоза вона більш рідка і більш така приторна. Е, через то фруктоза вона осідає, вона є більш важка, а глюкоза вона піднімається вверх. Фруктоза її по факту виштовхує. Е, тому такий мед є абсолютно прийнятний і абсолютно справжній. Е, ну і є третя причина, чого мед може розшаруватися, бо в меду дійсно може бути цукровий сироп, е, да, і тоді воно само собою розшаровується. Давайте ж подивимося. Цей мед, бачите, у них тут по коду пише. Код, все серйозно. Ну як серйозно? Я не скажу, що це серйозно, бо е, продавати в інстаграмі, це, звісно, хорошо, але ця тара, ця тара це дерьмо. Бо ложкою знизу звідси доставати важко такий мед. Через то ця тара це дерьмо. Може мене той чоловік побачить. І оце для меду це дерьмо. Я нічого проти не маю, але якщо займатися серйозно, да, там ліпиш свою етикетку, то для цього потрібно мати певний цех, де воно фасується, це раз, два, реєстрацію потужності, це два, три, повинно, повинно бути відповідно до вимог Д С Т У. В Д С Т У, наскільки я знаю, такого пластмасового використовувати мед не можна. Та навіть не то, що по Д С Т У, воно не практично. Воно не практично. Якщо пластмасовий, то максимум маленький. Я розумію, що ця тара дешевша, але візьміть на двадцять гривень більше і купіть нормальну тару. Так.
От дивіться. Верх, бачите, як глюкозка. Дивіться, така е, всім відомий тест. Значить, піднімаємо. І, бачите, криничкою складається. По ідеї, цей мед справжній. Да? Далі. Це ми зараз таки проводимо органолептичне дослідження на якість меду. Значить, другий момент. Нам його треба спробувати. Що повинен собі, який повинен бути смак гречаного меду? Різкий, такий приторний, легенько дере в горлі. Ну, так як це глюкозка зверху, то, в принципі, воно так і є. Ну, відчувається. Далі. Запах. Запах, він буде гречаний. Ну, ті, хто були на гречаному полі, чули, як квітки гречки пахнуть, аналогічний запах. В принципі, запах відповідає нормі. Значить, йдемо далі. Достанемо фруктозки. Бачите, знизу піднімаємо. Е, значить, дивимося, великий крупний кристал. Так, як повинно бути в гречаного меду. Гречаний мед — це крупнозернистий, має крупнозернисту кристалізацію. В принципі, така, як вона є. В принципі, така, як вона є. Якщо я цей мед перемішаю, все буде в нормі. Запах цієї фруктози такий самий. На смак <clears throat> в горлі задерло, але відчувається, що в цьому це не сто відсотків гречка, тут десь відсотків тридцять є ще іншої, іншого якогось меду. Я думаю, що соняшник, тому що, ну так, скрашує, скрашує так чуть-чуть. Але мед вважається чистий гречаний, монофлорний, тому що більша кількість пилкових зерн, більше шістдесят відсотків тут є саме гречаних пилкових зерн. На жаль, в мене немає мікроскопа. Був би в мене мікроскоп, я б взяв би, зробив би з цього препарат для дослідження і подивився б наявність пилкових зерн, які там є всередині. Ну, дасть Бог назбирає на мікроскоп. Зробимо. І наступне, що я хочу зробити, значить, всі знають, що кілограм меду, точніше літра меду, в собі має кіло чотириста меду. Кілограм чотириста. Е, значить, якщо це, е, якщо тут буде фальсифікат, чи тут буде щось не то, наприклад, цукор, то буде легше. Давайте тоді ми маємо ваги, нажмемо кнопку, пробуємо зважити.
Кіло чотириста шість. Ну, тут не до кінця доляти, да? Тобто трошки десь є якась, ну і похибка на, на саму тару. Е, тому, панове, ті пасічники, які займаються бджільництвом п'ятдесят та навіть сто років і до цих пір не знають, що мед може розшаровуватись за рахунок того, що то глюкоза і фруктоза, стидно. Вже повинно бути стидно. В цьому нічого поганого немає. Це не злочин, це навпаки е, таке своєрідне підчеркування якості меду. Е, ну, якщо воно відповідає остальним вимогам, звісно, це може бути фальсифікат, це повинен дивитися фахівець, і тоді він зможе це зрозуміти. Тому, панове, якщо ви пасічник і ви займаєтесь бджільництвом п'ятдесят років, і ви ще цього не знали, то просто повчіть додаткову літературу, яку ви можете придбати в нашому магазині, яку ви можете придбати в інших інтернет-магазинах з бджільництва. А приходити казати, що це злочин, такого бути не може. Я вам більше скажу, у мене оцей мед, да, от гречаний, є там ще липовий мед, теж тако зверху така невеличка плівочка фруктози піднялася. І що тут такого? <clears throat> Я не розумію, чого це повинно бути погано. Е, тому, панове, отак. Е, ну, не пам'ятаю стосовно якості саме меду е, на водянистість. Можливо, мед буде просто рідкий. Тобто недостатньо витриманий в вулику, недостатньо е, випарувана буде в ньому вода, тобто не буде шістнадцять відсотків вологість, а буде там вище. Не пам'ятаю, чи ця причина впливає на розшаровування, тому за це казати не буду. Те, що знаю, сказав, те, що оце не злочин, це нормально, я теж сказав. Ну, а ви робіть свої висновки. І всім гарного дня, підписуйтесь на мій YouTube канал, заходьте в опис під відео, там є наш інстаграм, і ви можете нас побачити, ви можете до нас долучитися. Давайте разом змінимо світ бджіл на краще. І давайте збережемо бджіл і врятуємо світ. Всім добра!